Здравствуйте, меня зовут Юрий Цимбалистый. Я родился и прожил большую часть своей жизни в городе Хмельницком. Но мне никто никогда не запрещал там разговаривать на русском языке. Але коли я їхав до дідуся та бабусі, ми вільно розмовляли українською. І це при тому, що вони живуть у місті Харкові. Ми можемо мати різні погляди, та все ж ділити нам нічого. Біда у тому, що сьогодні намагаються розділити нас грубо, нагло та по-живому. Ми маємо зробити усе можливе, аби зберегти нашу вільну, велику та цілісну Україну.
Нашим дітям ми не купували принципово в дитинстві зброї. Ми їх ростили пацифістами, тому їм абсолютно не зрозуміло, що зараз відбувається. Ви знаєте, приїжджайте на Закарпаття. Ви переконаєтеся, що закарпатці розуміють будь-яку мову. Ми, оскільки я тут живу вже майже 30 років, не розуміємо крику, злоби і агресії. Kérjük önöket, várjuk önöket Kárpátaljára. Це я вам сказала по-угорськи. Цю мову я також знаю уже 30 років. Милости просим на Закарпатье. Приезжайте, вы поймете, здесь понимают любой язык.
Мы, журналисты Донецкого регионального телеканала «Юнион», выступаем за мир. Мы устали рассказывать в новостях о том, что кто-то пострадал во время акции протеста, о том, что захватываются административные здания, о том, что на границе войска и возможны военные действия. Мы хотим, чтобы у нас было больше поводов делать сюжеты о том, что открываются новые предприятия и детские сады, о том, что в регионе родилась еще одна двойня или тройня, или о том, что наши спортсмены стали лучшими на очередном мировом первенстве. Мы хотим, чтобы в Украину вернулись стабильность, спокойствие и порядок. Мы за мирное небо над головой.
Мене звати Руслана Єгорова, я журналіст Хмельницького обласного телеканалу TV7+. Я хочу писати та розповідати про успіхи нашої держави, а не про війну. Ми вже пережили багато трагедій. Вистачить крові, горя та сліз. Досить піддаватись провокаціям та грати в чужі ігри. Ми мудра та цивілізована нація. І неважливо, де ми живемо – на заході, сході, півночі чи півдні. Ми живемо в Україні, і вона єдина та найдорожча для кожного з нас.
Я Катерина Олеярник, журналіст регіональної телекомпанії ВТВ Плюс з Херсонщини. Наша область унікальна. Тут мешкають працьовиті, відкриті, талановиті люди різних національностей. У нас багато друзів та родичів на заході, сході, півночі. Ми одне ціле, ми єдині. Так є, було і буде. Тож берімося за руки: захід, схід, північ, південь, центр. Відчуємо, що ми одна родина, єдиний український народ, який готовий зберегти рідну країну і служити їй. Адже саме вона, наша Україна, це сила традицій, радість творчості, краса людей і джерело великої культури.
Щороку і по кілька разів на рік мені доводиться робити сюжети про вибухівку з часів Другої і навіть Першої світових воєн. Вибухівку, яку досі знаходять у землі моєї рідної Тернопільської області. Нині ж я бачу, як російські військові закопують нові міни у землю моєї рідної України. Міни, які і через десятки років можуть принести лихо у чиюсь сім'ю. Я вірю у те, що бачу, і я не бачу орди лютих бандерівців, які ходять і нищать когось за те, що ті не бандерівці. Це абсурд, і я в це не вірю. Натомість я бачу міни з російським маркуванням, покладені в українську землю сьогодні. Тому я не можу зрозуміти людей, які це підтримують. Патріотизм – це любов до своєї країни і свого народу, а не ненависть до інших народів. Любов – це добро, а за ненависть горять у пеклі. Бажаю вам добра і миру.
Я Софія Богуцька, журналістка програми «Новини 11 каналу у Дніпропетровську. Я народилася у Запоріжжі. Моя мама із Західної України, тато із Південної. Я зростала у середовищі двомовності, тож вільно говорю по-русски і розмовляю рідною українською мовою. І таких прикладів тисячі. Я впевнена, із заходу до сходу, із півдня до півночі ми зшиті міцними нитками толерантності, родинності та дружби. Давайте поважати себе і не розривати ці зв'язки, бо Україна у нас єдина, єдина країна.
Меня зовут Татьяна Черкес, я живу в Николаеве. Вот уже 20 лет работаю журналистом. За это время я сделала очень-очень много материалов, разных абсолютно, и добрых, и не очень, героями которых были точно так же разные люди. И самое главное, что до сегодняшнего дня я, слава богу, не сделала ни одного материала о войне. Я абсолютно свободно владею и пишу на русском языке, точно так же і українською мовою. І я хочу вас запевнити, що моя українська в Миколаєві не викликає жодних питань чи якоїсь агресії ні в однієї людини. Тому абсолютно впевнена, що ми маємо всі підстави жити в єдиній, цілій, неподільній і такій рідній для нас Україні.
Кожний час палить своїх відьом, розкидає власне каміння та ставить нових ідолів. Ми можемо зламати ці стереотипи. У 21 сторіччі в центрі Європи розумні люди здатні не допустити війни. Я вірю, що такі люди в нас є, тому що є люди, які пам'ятають, що жодна ідея не варта людського життя. І навіть на Рівненщині, на батьківщині УПА та домівці Сашка Білого живуть мирні люди, яким війна не потрібна. Рівне за мир, і мир живе в серці кожного з нас.
Меня зовут Дима Богомолов. Я спортивный журналист из Одессы. Нам не нужна война. Мы за мирное небо над головой. Во время непростой политической ситуации в стране мы забываем о наших детях, о их моральном и физическом воспитании. Только в здоровом теле здоровый дух. Сегодня мы должны все вместе объединиться, чтобы создать условия и инфраструктуру для спортивного будущего нашего нового поколения. Оставайтесь со спортом в сердце.
Здравствуйте, меня зовут Максим Никитенко. Я работаю на одном из винницких телеканалов, и я русскоязычный ведущий. В силу своей профессии мне посчастливилось объездить практически всю Украину, поработать на больших площадках и пообщаться с тысячной публикой. И независимо, где бы ни проходило открытие крупнейшего торгового центра или автосалона, в Донецке или во Львове, в Севастополе или в Тернополе, я никогда не сталкивался с какими-то недопониманиями и язычными барьерами. А возвращаясь домой в родительский дом, мы с моей мамой, которая всю жизнь разговаривает на украинском языке, никогда не спорим, на чем будем жарить мою любимую картошку, на пательне или сковороде. Мы единая нация, мы единый народ, нам нечего и незачем делить. Украина едина, и я за мир.
Здравствуйте, меня зовут Александр Демин. Я русский по национальности и первые годы своей жизни вместе с родителями провел в Российской Федерации. Но здесь, в Украине, я получил образование, нашел лучших друзей и любимую девушку. Я с гордостью считаю себя русским украинцем и надеюсь, что так будет до конца моей жизни. Я много где побывал в Украине и могу сказать, что не любят нашу страну лишь те, кто ее не видел. Карпаты и Крым, Центральная Украина и Восточная. Куда бы я ни приехал, везде меня встречали дружелюбные люди.
Ми з гордістю насолоджуємося краєвидами Криму та Карпат, поважаємо тяжку працю шахтарів на Донбасі, пишаємося патріотичною столицею. Наше серце відкрито для соседей з Білорусі і Росії. Чернігов понимает и говорит на разных языках. Однак це не заважає нам щиро любити рідну мову. Наше місто знає, що таке війна. Раніше ці гармати місто захищали, а нині вони його прикрашають. Ми хочемо, щоб так було і надалі. Чернігів за єдину Україну, Чернігів проти війни.